5 жовтня 2024 року. Невеличка кількість розсади перця Феррарі була залишена в теплиці. І на сьогодні ми маємо ось такої якості неперевершений, я вважаю, перець. Просто неперевершений. Це перець на зараз екстра клас. Це навіть не перший клас. Зараз спробуємо зважити кілька перчин. І візьмемо там рандомно вибираємо кілька. Ай, йолки-палки. Рандомно вибираємо декілька, три штуки, для того, щоб об'єктивно визначити середню вагу. Ну і кладемо на вагу. Так, і зараз я ближче візьму. От ми бачимо 800 грамів. 800 грамів, таким чином 250 грамів середня перчина.